If you a Heat fan, we fucking your baby mama, nigga. We here. If you not from New York, you can't survive this shit, nigga. I'm from fucking Brooklyn, and this Knicks all fucking day.
Ось, приблизно з такими емоціями я прокинувся сьогодні вранці. Відбувся супер trade, справжні обміни почалися. Нью-Йорк Нікс отримує Мікал Бріджеса, Бруклін Nets в свою чергу отримує Бояна Богдановича, 4 піки першого раунду Нікс 25, 27, 29 та 31 року, пік першого раунду Мілвокі Бакс 25 року, обмін піками у 28 році та пік другого раунду Нью-Йорк Нікс 26 року. Оце по-справжньому гучно. 5 незахищених піків першого раунду та один свап за Мікала. Що? Я думаю, ви теж в захваті від таких новин. Тож, давайте розбиратися, хто переміг, хто програв, а також поговоримо про новини останнього тижня. Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Без зайвих слів ставимо лайк авансом, перевіряємо підписку та дзвоник, влаштовуємося зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Тепер в Нью-Йорку 4 представники чемпіонської Вілланови в NCAA – Jalen Брансон, Josh Hart, Donte DiVincenzo та Мікал Бріджес. Це дійсно дуже серйозне підсилення складу. Мікал спробував себе як перша опція, і щось в нього не дуже сильно вийшло. Зараз він отримує значно меншу роль в нападі, що дозволить себе більш комфортніше почувати. А який Бріджес насправді, ми можемо пам'ятати ще з часів Фініксу, де форвард демонстрував свою найкращу гру, тому що це був суперелітний 3&D виконавець, який дуже стабільно кидає триочковий та підчисту з'їдає суперників в обороні. Він навіть був другим у гонці за найкращого захисного гравця сезону 2021-2022 років. Зараз Мікал Бріджесу 27, в новому сезоні йому виповниться 28, тобто він виходить в прайм своєї фізичної форми. До того ж у нього дуже комфортний контракт, розрахований на 2 гарантованих роки, середньою зарплатнею у 24 мільйони, що для таких скілів просто вау. Бріджес – залізна людина, яка з початку кар'єри в NBA провела 474 матчі поспіль. Він не пропустив жодного матчу, а завдяки обміну навіть провів 83 гри у сезоні 2022-23. Це ідеальний солдат для Тома Тібодо. Сподіваюся, він не зламає і його.
Таким чином, в Нікс формується дуже сильний ростер, а беручи до уваги, що їм трохи не вистачило глибини та здоров'я в цьогорічному забігу за чемпіонство, то це підсилення дуже влучне. Вони віддали травмованого пенсіонера Бояна Богдановича та майбутні драфт-активи. Так, мені здається, активів цих віддали забагато, але якщо іншого вибору не було, то треба було це робити. Скільки їх можна тримати у себе? І з інфляцією піків не факт, що можна буде щось задрафтувати нормальне. До того ж, якщо така популярна франшиза вирішила робити справжній контендер та реальних конкурентів Бостону на сході, то цей проект на роки вперед, і скоріш за все ці піки будуть низькі. Молодих гравців треба розвивати, і це конфліктує з тим, що перемагати вам треба тут і зараз. І головною задачею на міжсезоння для Нікс тепер треба утримати OG Анунобі у себе, тому що Анунобі відхилив опцію гравця на наступний сезон та буде виходити на ринок вільних агентів і розраховує отримати зарплатню близько 35 мільйонів на рік. І Нью-Йорк обов'язково повинен задовольняти всі вимоги OG, щоб цей ростер ставав ще страшнішим. Правда, з цим всім тепер, скоріш за все, не вдасться перепідписати Айзею Хартенштайна, але з наявністю Мітчела Робінсона та поверненням після травми Джуліуса Рендла це не буде такою проблемою. Підсумовуючи, я вважаю трейд він-він. Перемогли обидві організації з Нью-Йорку. Під скриптом Нью-Йорк Нікс можуть бути лузерами, якщо їм не вдасться втримати OG Анунобі. Бруклін Nets спокійно може йти в перебудову. Вони отримали фантастичну драфт-компенсацію, і я пропоную спочатку порахувати, скільки вони отримали за обмін Кевіна Дюрента. А отримали вони Кема Джонсона, 9 піків першого раунду, 2 свапи та ще на решту пік другого раунду. А ще є Кем, якого вони також можуть трансформувати у активи. Ось така ціна суперзірок зараз. Дякую тобі, Руді Гобер. Але не це найголовніше, Бруклін провів іншу масштабну угоду, яка пов'язана з трейдом Мікала та розв'язує руки для танкінгу. Тому що, якщо ви пам'ятаєте свої піки, вони роздали в трейді за Джеймса Хардена. А це найголовніше, якщо ти хочеш зливати. Тож, уклав угоду з Х'юстоном, вони повернули собі піки першого раунду 25-го та 26-го року. Тепер, маючи свої драфт-активи, можна спокійно 2 роки бути на дні та проводити повноцінний rebuild. В свою чергу, Рокетс отримують піки першого раунду Phoenix Suns 25-го року та 29-го року це свапи, і 27-го року незахищений пік першого раунду. Х'юстон зацікавлені в обміні Кевіна Дюрента та організовують цікаву компенсацію вже для Фінікса, якщо у них щось піде не так. І це дуже якісні стратегічні ходи від команд. А знаючи KD та стан справ сонячних, то все може покотитися під три чорти дуже швидко.
Ну і давайте тепер пробіжимося по вже не дуже свіжих новинах. Відбувся ще один обмін. Оклахома отримує Алекса Каруза, в свою чергу Чикаго отримує Джоша Гіді. Якщо чесно, не розумію, навіщо OKC другий Лу Дорт, але й Гіді особливо не потрібен, як показав плей-офф. І як я казав ще минулого року, головну проблему з габаритами не було вирішено. Так, вони покращили захист свій та й напад теж, бо Карузо може влучати в відкриті триочкові. Це дійсно апгрейд, але можна було знайти варіант краще. Престі продовжує сидіти на своїй горі з драфт активів, на відміну від Леона Роуза, але так можна досидітися, що прийдеться по 10 піків першого раунду віддавати. Буллс нарешті запускають режим перебудови, отримують молодого плеймейкера, якому треба буде заплатити вже наступного року, та бере цю відповідальність на себе. В момент, коли почали казати, що Лонзо Бол нарешті може повернутися на майданчик, а в минулому сезоні дуже гарно показав себе Кобі Вайт, тому чергове неадекватне рішення биків. Демар Дерозан, напевно, збіжить від них і вони нічого не отримують за нього. Почалися вже літати чутки з приводу обміну Зака Лавіна, тож очікуємо великий розпродаж в стані Чикаго. Джей Джей Редік прийняв чотирирічний контракт та стане новим головним тренером Лейкерс. Вже почалися розмови за асистентів, і Ренджон Рондо стає одним із кандидатів, яких називають. Звичайно, це може здатися схожим, що Леброн збирає своїх друзів, але тепер вже в тренерський штаб. Втім, опускати той момент, що ці колишні гравці мають шалений досвід та величезне баскетбольне IQ, не варто. Насторожує, що жоден тренер не пропрацював у Лейкерс більше 3 сезонів після Філа Джексона. Чи вдасться це зробити Джей Джей Редіку? Звичайно, хотілося б, але тим самим він дуже сильно ризикує своєю кар'єрою, якщо не вдасться. Але, як ми пам'ятаємо, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Кріс Фінч домовився про чотирирічне продовження контракту з Міннесотою. Угода розрахована до 2028 року. За минулі 4 сезони на містку головного тренера Тімбервулс він виводив їх тричі в плей-офф, а в останньому забігу вони дійшли до фіналу Західної конференції, тому цілком логічне продовження. Клівленд Кавалірс наймають Кенні Аткінсона своїм наступним головним тренером. Деталі контракту уточнюються, але це вже перемога, коли ви прибрали Джей Бі Бікерстафа. Аткінсон славиться роботою з молодими гравцями. Це його проект в Nets в 2019 році, коли він вивів команду на чолі з Діанджело Расселом, Джаредом Алленом, Спенсером Дінвіді та Карісом Лавертом в плей-офф.
Тому цілком логічно розраховувати, що в Клівленді з такими гравцями йому все вдасться. Останні 3 роки він працював асистентом Стіва Кера в Golden State, а це дуже гарний досвід. Тому сподіваюся, що нарешті Клівленду пощастить з новим тренером. А кому не щастить з новим тренером, так це Detroit Pistons. Вони звільняють Монті Вільямса після одного сезону в команді. Чергові 65 мільйонів в прірву, мені більше нічого додати. Переходимо до продовжень контрактів. Скотті Барнс підпише з Торонто максимальний контракт на 5 років, вартість якого може становити до 270 мільйонів доларів. Барнс стане найбільш високооплачуваним гравцем в історії Репторс. Скотті дуже якісний пластилін, з якого можна зліпити будь-кого. Він безперечний франчайз, і за універсальність треба, звичайно, платити. Паскаль Сіакам підпише новий чотирирічний контракт з Pacers на суму 189,5 мільйонів доларів. Компроміс знайден. Максимальний контракт, але не на максимум років. Знову ж таки, Індіані некуди було діватись, вони грали в фіналі Східної конференції та втрачати Паскаля зовсім не хотіли, бо півроку тому були віддані активи за нього, тому саме цього я і очікував. Ну і остання новина: Малік Монк підпише нову угоду з Сакраменто, розраховану на 4 роки та 78 мільйонів доларів. Точне влучання з контрактом від мене, в принципі, як і перепідписання Паскаля Сіакама, про що я казав у відео про найкращих вільних агентів цього міжсезоння. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково напишіть це в коменти, перекиньте друзям або знайомим, нехай якомога більше людей дізнаються про всі муви найкращої ліги світу з баскетболу. Також вже завтра починається драфт NBA, напишіть, якщо ви чекаєте від мене детальний огляд молодих талантів. Долучайтесь до телеграм-каналу, там ці новини виходять набагато швидше. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!